Привіт, друзі! Вітаю вас на другому дні нашого марафону. І сьогодні ми з вами продовжуємо активну роботу. Я дякую усім, хто виконав вчорашнє завдання і хоча б на крок просунувся до якісної упаковки профілю, до того, щоб бути більш зрозумілими своїм потенційним клієнтам. Отже, що нам потрібно робити, коли у нас уже більш-менш, як ми бачимо, от максимально можливо для нас упакований профіль? Що ми починаємо робити в цей момент? Я би дуже радила вам розпочинати працювати із продаючими воронками у сторіс. Що таке продаюча воронка у сторіс? Це така серія контенту, яка складається із певної кількості сторіс, сторітелінг, можливо, вам знайоме це слово, тобто якась історія, в якій ми розповідаємо про наші консультації. А як це може виглядати? Це може виглядати так. Наприклад, перший сторіс ви показуєте, як ви зі сторони ставите телефон десь збоку і показуєте, ніби у вас іде консультація, або записуєте її справжній шматочок, ставите себе на телефон і знімаєте це все збоку. Людям завжди дуже цікаво дивитися на нас збоку, тому цей прийом гарантовано завжди привертає увагу. І розповідаємо. Пишемо на цій сторіс текстом, що сьогодні у мене була консультація з таким-то, ну не знаю, з людиною з таким-то запитом, або по тому-то і по тому-то. Наприклад, якщо ви юрист, ви можете сказати, сьогодні в мене була консультація з підприємцем, який вирішив відкрити ФОП. Зараз я вам розкажу, що цікавого там відбувалося. Перша сторіс така, а далі ви розповідаєте, що мій клієнт – це підприємець, який стикнувся з такими-то проблемами. До нього вже звернувся банк, йому була організована фінансовий моніторинг, перевірка, тому що він приймає гроші на картку за свою підприємницьку діяльність, і, звісно, це заборонено. А знаєте ви, чим може бути ризикована така діяльність? І залишаємо якийсь формат взаємодії, так, ні, наприклад. Така сторіс, вона покаже фабулу справи, тобто з чим конкретно, з яким запитом до вас звернувся клієнт. Я завжди буду наголошувати на тому, що нам в контенті надзвичайно важливо показувати, озвучувати з різних сторін різні запити, з якими ми можемо працювати. Навіть якщо у вас не було такої консультації, але ви знаєте, що робити з таким клієнтом і готові працювати з таким запитом, ви спокійно можете зняти цей ланцюжок сторіс і розповісти про це. Симулювати, як ви проводите цю консультацію в кінці кінців, тому що оцей тригер, що хтось з нею працює, з нею інші консультуються, він безвідмовно працює на людей. Це називається тригер ажіотажу, і він дуже важливий. Отже, перше зі сторони показали, сказали, кого консультували, з якого приводу. Друге, розповіли фабулу справи, з чим звернувся клієнт, з яким запитом звернувся до вас клієнт.
Третя сторіс, ви вже можете вийти в розмовну сторіс, зняти себе там з руки або зафіксувати телефон перед собою і сказати, що я порекомендувала такому клієнту. Ми розібрали його ситуацію, але дивіться, і дали йому там індивідуальні рекомендації. А ви знаєте, що по результатам консультації я, наприклад, завжди відправляю там якийсь документ з висновками. І ось три важливі речі по висновкам цієї консультації, які я дуже б хотіла, щоб знав кожен із вас. І далі перше, друге, третє в наступних сторіс розповіли, дали користь людям, вашим глядачам, щоб вони залучились у ваш контент максимально. Розказали, що у нас була консультація, розказали, яка фабула, з якою ситуацією, яким запитом до ваш клієнт прийшов. Потім розповіли щось корисне для ваших глядачів, для широкої аудиторії. Люди залучилися, зрозуміли, хто ви, що ви, чим ви займаєтесь. Навіть якщо до цього вони все життя пропускали повз очі, повз вуха інформацію про те, що ви надаєте консультації, то зараз, от бачите, у нас буде декілька сторіс, і зараз вища вірогідність, що людина це зрозуміє і напише вам, що йому теж потрібна схожа консультація. Ось, розповіли, люди там щось повідповідали, чи знайома їм ця ситуація, чи не знайома, якось залучили, так? Рекомендації корисні дали, і потім можна розібрати одну з рекомендацій, зробити з цього якийсь от цікавий контент. Можна навіть допис на цю тему написати в цей же час. Написали допис, наприклад, 5 ризикованих наслідків несплати по там прийому грошей від підприємницької діяльності на картку. Написали цей допис, репостнули в сторіс далі в це місце, да? І розповіли, що якщо у вас теж схожа ситуація, ви продовжуєте приймати гроші на картку, не знаєте, як від цього позбавитися, або відчуваєте вже, що ви в небезпеці, ви довго це робили, вам потрібна консультація юриста, звертайтесь, будь ласка, до мене. Детальніше про консультації ви можете дізнатись у хайлайті «Консультація». І ось ми зробили малесеньку, саму звичайну контентну вороночку, і люди вже зрозуміли, що ось таким конкретним запитом до вас можна звертатися, ось корисна інформація по цьому запиту, а якщо ти хочеш пропрацювати свою ситуацію, будь ласка, приходь до мене. Ось така має бути логіка цих продаючих воронок. Їх може бути насправді дуже багато видів, і якщо ви почнете дивитися очами пильного спостерігача за блогами якісних, цікавих експертів, ви почнете бачити, як вони підводять до консультацій у своїх сторіс ось такими лінійками контенту. Якщо бачите таке, скріньте ці сторіс з такими лінійками контенту і зберігайте їх собі, наприклад, там в особистий телеграм, для того, щоб ви могли адаптувати цей контент під себе, переробити його і теж опублікувати.
Такі продаючі воронки слід робити регулярно. От провели консультацію, наприклад, зробіть вороночку відразу по свіжим слідам. Потім ви можете ці воронки зберігати у окремий highlights, наприклад, назвати його кейси, і там людина нова, яка на вас підписалася, зможе це все переглянути і о, це ж мій запит, знайти свій запит, зрозуміти, що ви конкретно з ним працюєте, і прекрасно можна йти до вас, навіщо шукати іншого консультанта, якщо ось конкретно ви конкретно класно пропрацювали цю тему з іншим клієнтом і вже точно знаєте, що робити. Тому, друзі, я закликаю вас оформлювати воронки, продаючи в сторіс по консультаціям, які ви проводите. Якщо ви ще їх не проводите, подумайте, яку консультацію, на який запит ви точно можете вже прямо зараз провести і готові вже зараз обслужити клієнта з цим запитом. Уявіть, що ця людина до вас прийшла, уявіть, що ви з нею попрацювали, і зробіть з цього продаючу воронку у сторіс. Сьогодні хочу бачити у ваших сторіс, у ваших хайлайтсах ось такий контент. Я впевнена і бачу це і на своєму досвіді, і на досвіді своїх клієнтів, наскільки круто це працює. Тому в жодному разі не упускайте цей шанс, не відкладайте це на якесь інше життя, коли у вас все буде по-іншому, потрібно робити це просто сьогодні. І насправді хочу вам сказати таку цікаву психологічну штучку. На прикладі своєї історії. Коли розпочалась війна, я лежала і думала весь час, що мені робити, мені їхати з країни чи мені залишатися. Коли я думала про те, що потрібно їхати з країни, то я думала, о Боже, як же я поїду, як я доберуся, як я буду одна з дитиною, як я буду заробляти гроші, там інша мова, я ніколи не була в цій країні, що мені робити, як я доберуся. Тобто в мене був мільйон, мільйон, мільйон таких в голові складнощів, і я в результаті не могла прийняти рішення і почати діяти. А потім я поставила собі таку установку не думати далі, ніж на крок вперед. Робити, обдумувати завжди тільки перший крок в ситуаціях, коли мені складно прийняти рішення або складно почати діяти. І потім стався ракетний удар недалеко від дому, де ми жили, і я зібрала речі за 10 хвилин і подумала, що мені просто треба сісти в евакуаційний потяг. Все, я далі не думаю, далі я розберусь. Якщо ви зараз відчуваєте опір перед тим, щоб розпочати робити такі воронки, то поставте собі таку установку думати лише на один крок вперед. Я зараз просто розпочну і зніму цю першу сторіс, і нічого не станеться.
Я зараз просто зроблю, виділю півгодини часу, просто зроблю цю воронку і будь-що буде. Я її завжди можу видалити, я її завжди можу переробити. Я завжди можу відмовити клієнтам, що прийдуть до мене з нецільовим запитом, з тим запитом, з яким я не готова, не можу, не маю компетенції працювати. Але принаймні я спробую і, можливо, це принесе мені класні результати, такі, які мене будуть влаштовувати. Тож, друзі, сподіваюсь, я вас трохи замотивувала, трохи знизила вашу тривожність, можливо, в когось є страхи пов'язані з публічними проявами, тому робимо. І до завтра.